Ну що, усім привіт! Сьогодні я їду в село до батьків, тому вирішила зняти для вас такий маленький влог, показати взагалі, як живе село, селище. А воно дійсно живе. Ми з вами походимо по магазинах, можливо, познайомлю вас зі своїми батьками, покажу вам якихось курей, гусей. Тому залишайтесь, я думаю, це буде цікаво. Так, зараз ми прийшли з вами щось придбати батькам, тому що зазвичай я не їжджу до них з пустими руками. Рушаємо в магазин, де я куплю фісташки і фініки для бабусі. І йдемо збирати речі. І так, показую вам свій улюблений магазин біля будинку. Тут просто є все. Це те, за чим ми з вами прийшли. Гарні фініки. А ось це просто скарб. Це просто неймовірно смачні мандарини. Я, зізнаюсь чесно, приходжу сюди кожен вечір і набираю кілограм, а може і більше. Па-па!
Нащо ти знімала там, де буду я, якщо ти все одно не виставиш?
Все, пока! Я забула, що везу ще багато чого. Там мама просила купити мене гномів з юску. Тому вийшов такий величезний пакет. Валік, sorry. Ти що? Пісня. Поміститься? Можемо і форсануть, сісти спереді, поки Віки нема. Все, хватить, пошикувала впереді. Два капучино, два без кофеїну, ну, однакові, і два на безлактозному. Так, так.
На останні гроші купуємо капучино.
Та не надо.
Потім в Кривому ми тобі купимо.
О, спасибо.
Як назад будемо їхати.
Привіт!
Що ти капнув зараз, а?
Та нічого.
Оця потяжче.
Будеш свій блогер, давай.
Моя ластунечка.
Ой-ой-ой, що за котик такий хороший. Бабушкин.
Да, да.
Бабусін котик. Так, зараз буду показувати вам вечерю.
Биточки, лисички, м'яско запечене.
Да. Угу. З сиром?
Ну да, це ж це яке.
Mm. Хто?
Французьке, господи, поки не вспомниш, як називається.
А. <laughs> І що у нас тут? Гіркувато. Гіркувата аджика.
Пойдет.
Ми повечеряли, але всі на сьогодні втомилися, ми трішечки посиділи і вже пора відпочивати. Завтра з новими силами будемо вам щось показувати. На добраніч. Добрий ранок. Якщо чесно, я зовсім не виспалась. Іду зараз вмиватись і іду до батьків.
А що це таке в сирень?
Що ти валюту мою знімаєш?
Да.
Ти що, Каріна?
Та в нього там лежить.
Тут ще ось до диви, пачка ще баксів ось диви.
Ого!
Да, диви.
Це хто з тобою розрахувався?
Бач? Та є в мене багаті клієнти.
Ого. Це електрично?
А ти?
Так ми ще й взяли її за фігню.
За скільки?
Ну, вона по дві з чимось.
Ага.
А ми попали в Чорну п'ятницю за півтори.
Ого.
Що робиш?
Як ти шкари миєш.
Я ж кажу йому. Ой, поїхали. Поїхали, бо в мене роботи.
Та вообще.
Що? То пожарити, то сушити.
Бабка Галя, куда ти ламанулася?
Шапку знімає їй. Знімає їй шапку, каже.
Реально, ба.
Карінка, ти гола.
Що ти як бомж якийсь? Диви на неї. Що це таке, бабка?
Ой, я не можу.
Ужас, що ти наділа на себе? Ти що, вообще?
Та я ж йду управлятися, горе.
А.
А ну йдем глянеш, куди я йду. Ти прикинь, макітру пхнути руку. Ти представляєш?
Фу, бляха. Ах, воняє.
Ну, я, як же ж ти думала? Віриш? Зараз ми її покупаємо, вона грязна. А пищики, блядь, пиздец. От зараза.
Ой.
Що ти ойкаєш? Що ти ойкаєш? Іди отсюда. Ойкалка. Стирать нема смисла.
Так, ну, конечно, бо ти от такими ділами займаєшся, та й що ж?
А вправлять? Ні, воно вже порветься зовсім. А йому, знаєш, вже скільки год.
Ні, ну ти ж не підеш в гучах вправлятись.
Та, звичайно, донечка, що не піду. Куди ти що? Ти подивись там, воно глянь, що робиться.
Управляться тільки в таких баленсіагах, бабка. Да, да, реально. Будемо зараз фоткати вас. Цьомики. О, ну красота. Угу.
Давай.
Що кофе мені все ж таки купили. Ми вже вдома, дорогу вам не знімала, тому що все було те ж саме, було темно, тому що поверталися ми ввечері. Тому дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!